WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування складається з двох частин, яка є одною частиною, це сто підтягувань з кутом на брусах, перекладені, в принципі, це то саме, плюс сто віджимань на брусах. Тобто для цього потрібні тільки бруси тренування. Все, в принципі, дуже просто. Напівпідтягування треба робити з кутом. Якщо ноги будуть у вас зігнуті, чи будете якось не супер якісно робити, то це не має великого значення, так як першу вправу потрібно робити максимально швидко, якісно, не обов'язково. Якщо зможете амплітудніше, якісніше робити кожне підтягування, то це набагато краще. Але суть в швидкості і в тому, щоб зробити максимально швидко взагалі все тренування в основі першої вправи в більшій мірі. Зробив, для прикладу, шістдесят підтягувань, треба зробити сто. Таким чином, щоб не відпочивати між кожним підходом, навіть якщо робити по п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять разів, неважливо по скільки, більше ніж п'ять секунд. Старатися дві-три секунди відпочивати і робити наступний підхід. Тобто в ідеалі це тренування потрібно виконати, зробивши сто підтягувань плюс сто віджимань за максимально швидкий час і одним взагалі підходом. У мене особисто це не вийшло зробити. Зробив, як зробив, але до цього ідеалу навіть і мені потрібно рости. Тому по-любому роблю так, як можу, і показую вам той приклад на своєму рівні фізичної підготовки, як у мене це виходило робити. Це для вас буде хороший приклад того, як насправді в реальному часі приблизно відбувається тренування такого типу. Перших сто підтягувань зробив максимально швидко, досить якісно. Перед цим якраз минуле відео тренування серіалу проекту «Як накачатись» було якраз таке, де показував схожі типи тренувань на протязі декількох тижнів, можливо навіть місяця. І треба було зробити віджимання, підтягування з кутом якраз. І ці підтягування – це ті підтягування, які треба робити в цьому тренуванні. Тому, в принципі, якщо ви тренуєтесь разом зі мною по серіалу проекту «Як накачатися», паралельно роблячи всі ці тренування, можливо, вже не один місяць і навіть не рік тренуєтесь, тому що, в принципі, зараз уже загружено більше трьохсот відео тренувань серіалу проекту «Як накачатися», і ці всі тренування, якщо робити кожен день навіть, то вам вистачить більше, ніж на рік, тому що деякі відео з тижневими або більше часу тренуваннями, деякі менше робляться, а деякі там взагалі просто якась порада, а не тренування. Тому, якщо не звертати на це увагу, то, скоріше всього, кожне тренування робиться, як робиться, але треба по часу розуміти, що Вам досить буде на не один рік тренувань ці всі тренування своєю вагою тіла на перекладині брусах і в домашніх умовах. Тому по-любому не сумнівайтеся, що якщо ви робите мої тренування, ви захочете і відчуєте це конкретне тренування досить прогресивним. Тому майте собі це на увазі і то, що треба робити не відпочиваючи кожен підхід. Тому що якщо будете робити підтягування двадцять-тридцять разів і по декілька секунд відпочивати, реально, якщо будете більше п'яти секунд відпочивати, то навіть не починайте це тренування. Воно не має сенсу ніякого абсолютно. Звичайно, що якщо у вас не той рівень фізичної підготовки, вам не вистачає сили, витривалості, і ви не можете зробити навіть і десяти підтягувань з кутом, ви не можете кут тримати, то ви не зможете робити це тренування. Якщо ви робите десять підтягувань або п'ять підтягувань з кутом, то вам буде дуже важко зробити це тренування, відпочиваючи по декілька секунд, тому відпочивайте скільки секунд вам потрібно для того, щоб зробити наступний підхід. Якщо навіть хвилину відпочивати треба, то відпочивайте хвилину. Це приклад тренування приблизно ідеального, як воно робиться в моєму виконанні, при тому, що у мене база на цей час була приблизно десь більше ста п'ятдесяти віджимань на брусах за підхід, плюс більше п'ятдесяти підтягувань на перекладині хороших, якісних. Тут підтягування половинчасті, віджимання на брусах мають бути максимально якісні, наскільки це взагалі можливо. Тобто маєте собі це розуміти, що першу вправу треба зробити швидко, наскільки це взагалі реально, другу вправу треба робити вже також швидко, але якщо, як казав уже вам, у вас не виходить, просто ви не можете це робити, то відпочивайте навіть і до хвилини між кожним підходом. Якщо відпочивати будете більше, ніж хвилину, то це вже тренування будете робити, напевно, цілу годину. Тому, в принципі, немає конкретики ніякої чіткої. Єдине, що вам треба знати стовідсотково, це те, що при такому тренуванні немає сенсу відпочивати більше, ніж три-чотири хвилини до п'яти хвилин між кожним підходом. Якщо, наприклад, будете по п'ять разів робити віджимання чи підтягування, то не відпочивайте настільки довго, тому що ваші м'язи просто охолонуть і не буде сенсу від тренування. Тобто, якщо ви відпочиваєте більше, ніж п'ять хвилин між кожним підходом, то вам потрібно підкачати свої м'язи, наростити м'язову масу, розвинути силову основу і тоді вже робити дане тренування. Тому обов'язково вам краще всього порекомендую для початку тренувань робити всі тренування, які є уже на каналі і в серіалі проєкті «Як накачатись». Таким чином зможете свою базу зробити сильнішою і підтягуватися більше, віджиматися більше, що потрібно для цього тренування, при тому, що необхідно мати досить високу витривалість, щоб змогти виконати абсолютно кожен підхід і все тренування, не відпочиваючи в ідеалі більше ніж п'ять секунд. При цьому в тренуванні віджимання мають бути настільки якісні, наскільки це взагалі можливо. Намагайтеся опускатися не обов'язково аж до самого глибинного відчуття в амплітуді, але досить глибокі мають бути віджимання, якісні, не потрібно тримати ноги якось там разом чи спереді одну ногу, закидуючи одну на іншу. Як кому зручно, просто відчувайте своє тіло. Якщо треба згинати ноги в колінах, то згинайте. Якщо треба назад їх затягувати, затягуйте. Як у кого буде тіло себе відчувати при таких віджиманнях на різного типу брусах, тому що ці бруси конкретно мені невисокі, десь від пупка до грудей, десь в цьому районі. Тому, якщо будуть такі якісь схожі бруси, то, можливо, по моєму прикладу робіть віджимання, як роблю конкретно в цьому відеотренуванні. І найголовніше в цьому тренуванні – це розвинути одночасно силу, витривалість і при цьому прокачати м'язи. Таким чином, щоб не відпочивати довго між кожним підходом, навіть якщо будете робити по одному разу. Якщо відчуваєте, що ви можете зробити повністю все тренування, не відпочиваючи, то ви, напевно, вже майстер спорту міжнародного класу стріт-воркауту. Тому що, маючи мої сили, мої знання, інформативні і досвід, у мене особисто дуже складно виходило робити це тренування, але встигнув за десять хвилин зробити. Тому майте собі таку мотивацію, що треба це зробити за десять хвилин. Якщо зробите за тридцять хвилин, або двадцять, або навіть шістдесят, то це вже буде ваша перша така мітка, від якої будете відштовхуватись, і далі з часом доходьте до десяти хвилин. В ідеалі краще всього взагалі постійно на щось рівнятися і розуміти, що є куди рости. Тому обов'язково, по-любому, пробуйте це тренування, воно є класичним. В цьому конкретному одному і другому підході прокачуються м'язи грудей, рук, спини, тріцепса, біцепса, дельт. І, само собою, в першому підході, саме через це, що треба було дуже швидко робити напівпідтягування з кутом, прокачується прес. Таким чином, прокачуючи абсолютно всі види м'язів верху тіла, ви зможете накачати досить добре свої м'язи, навіть якщо будете робити це тренування один раз в місяць, тому що є різні типи тренувань, чи навіть раз в рік. Є кому, якщо буде бажання зробити два таких тренування в тиждень, чи навіть три тренування, то пробуйте робити, скільки вам заманеться. В принципі, через те, що це стандартні класичні тренування і вправи, які є ось такими, тобто п'ятдесят підтягувань, п'ятдесят віджимань, сто, двісті і так далі. Ці, до речі, всі Вправи в цьому відео можете робити і по меншій кількості, не обов'язково робити по сотні. Якщо робите по двадцять, по тридцять підтягувань для початку і вам це складно робити, робіть свою кількість віджимань і підтягувань. Якщо зможете вже зробити двадцять-тридцять, доходячи до п'ятдесяти, доходьте, пробуйте вже до сотні тоді потрошки. І таким чином з часом ви зможете робити навіть і за десять хвилин таке тренування, як в моєму відеоприкладі. Тому тренуйтесь, качайтеся, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, долучайтеся до збору. На банку Монобанка зараз збирається збір для того, щоб загрузити вам всім програми тренувань базові з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком в домашніх умовах на приладній брусах. Посилання в описі. Всім